Кухонна мийка фірми Кромер, розмір якої 78 на 48 см. Мийка виготовлена з державіючої сталі графітового кольору, покрита підвіді напиленням. Завдяки цим кристаликам мийка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. Має опущене крило як з лівої сторони, так і з правої. В комплект входить змішувач з витяжним гусаком, дуже практичний, двохрежимний, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, яка гарно сідає в крило. Заглушки, сифон, колір мейки та всі шланги для під'єднання, кріплення. Ціна такого комплекту 7650 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.